Особливе свято для особливих дітей. Центр комплексної реабілітації для осіб з інвалідністю «МАЛЬВА» активно відроджується і сьогодні дарує не лише таку необхідну допомогу, а й незабутні емоції. Ольга, ви нещодавно очолили «Мальву», але вже такі разючі зміни. Скажіть, будь ласка, це свято, ваша ініціатива, батьків, дітей, як вона зародилася, з чого починалася?
Ця ініціатива в нас відбулася спільна. Спільна разом з батьками, разом з нашим педагогічним составом. Тому що діти – це найголовніше для кожного з нас. Що для батьків, що для нашого закладу. Немає чужих дітей, як кажуть. І це свято – це справжнє свято талантів, здобуття за цілий рік, який діти отримали в нашому закладі, проходячи реабілітацію впродовж двадцять четвертого року. Сьогодні ви побачите дуже яскраві, дуже такі душевні номери від наших дітей. Це свято призначено, щоб батьки, діти, ми, наш заклад, разом об'єднавшись, наші гості, і відчули справжнє новорічне свято.
Новорічне свято у Мальві зібрало багато друзів. Представники національної поліції, керівники благодійних організацій, ветерани війни, представники влади, батьки та працівники центру.
Ми е, всі разом зібралися, згуртувалися і давай допомагати. Тобто, то перше, ну якщо ви бачили, да, в Фейсбуці там наш пост, що це був акумулятор на генератор, щоб було світло ввечері, коли його відключають. Ну і подальша робота наша вже продовжується. Я гадаю, я так думаю, що вона буде тільки збільшуватися.
Я думаю, це необхідність не конкретно сьогоднішнього дня, а взагалі це необхідність по життю, щоб наші діти були щасливі, посміхалися побільше, отримували всі можливі від тих людей, які можуть це надати, подарунки, підтримку, і щоб вони відчували спокій в своїй душі.
Головними ж зірками сьогодні були перебуваючі на лікуванні у центрі діти та дорослі, які доклали неймовірних зусиль, аби підготувати святкові номери.
Це свято для нас має дуже велике значення. В кінці року ми завжди підводимо підсумки нашої творчої роботи. Діти дуже люблять музику, особливо дітки незвичайні, вони дуже всі талановиті. І з великим нетерпінням чекали цього концерту, чекали цього свята. І сьогодні нас, наше свято так і називається «Новорічні дива». Нас сьогодні чекає дуже багато див і подарунків.
Скажіть, будь ласка, про які дива мріють ваші вихованці? Вони діляться з вами? Про що вони мріють?
Наші вихованці мріють, щоб у кожної людини був мир у серці, був мир у наших родинах і був мир у нашій країні.
Гучні оплески та обійми отримали і ветерани війни, які приєдналися до свята, аби підтримати дітей.
Діти повинні бути адаптовані. Зараз тяжкі часи нас настали. Їм потрібна наша підтримка, допомога для того, щоб адаптуватися в соціум і бути більш адаптованою соціально розков- розкованою людиною.
Слід зазначити, що подібні свята не лише дарують незабутні емоції діткам, а й слугують підтримкою для їх батьків, які бачать досягнення та творчу проявленість своїх дітей.
Ми тут е, ну, трошки більше ніж півроку е, потрапили, ну, від с- совбезу, так сказати, сюди потрапили. Нам тут дуже подобається. Ах ти ж хуліганка. Е, е, Ми ходимо в раннє втручання, е, ну, нам дуже допомагають тут е, в плані е, якихось побутових моментів, якихось е, там м, е, організаційних, як в садок, що куди робити. Ну, тобто таке, що самому важко, тому що ну, не кожен день народжуються такі діти. І тому нам тут допомагають, як все, все правильно зробити.
Родзинкою новорічного свята стали велетенські пухнасті гості, з якими обіймалися не лише діти, а й дорослі. Сьогодні діти отримали незабутні емоції, подарунки та загадали своє головне бажання. Щоправда, у всіх воно було єдине. Про що ти мрієш?
Щоб закінчилася війна.